Головне на ранок вітаємо. Оновлений випуск. Невідомі безпілотники сьогодні вночі атакували російський Брянськ. За даними росЗМІ, над областю збили понад сотню безпілотників. Одна людина загинула, ще одна в лікарні. Ймовірно, під атакою опинився завод «Кремній Л», який виробляє електроніку для військових потреб Росії. Північна Корея випередила і підтвердила, що насправді направила свої війська для підтримки Росії у війні проти України. І про це повідомляє південнокорейська агенція Йонхеп. Розгортання військ відбулося за наказом північнокорейського диктатора Кім Чен Іна відповідно до договору про взаємну оборону між Пхеньяном і Москвою. Підрозділи із КНДР обрали участь в операціях в Курській області. Офіційний Пхеньян вважає, що втручання у війну з Україною на боці Росії повністю відповідає статуту ООН, іншим міжнародним нормам і двосторонньому договору про співпрацю з Кремлем. Кім Чен Ин вважає це священною місією в консолідації дружби з Москвою і захисту честі Північної Кореї. Ну а тим часом Росія намагається обдурити Америку і інші країни і надалі затягувати війну. Про це у вечірньому зверненні заявив президент України. Жодних приготувань Росії до реальної тиші не фіксується, каже Володимир Зеленський. І після Великодня окупант відновив звичну для нього штурмову активність і, незважаючи на власні великі втрати, росіяни таки намагаються просуватись. Президент підтвердив, що українські війська продовжують утримувати позиції на російській території. Пряма мова.
Кожен день таких боїв на фронті доводить абсолютно очевидно, що Росія дійсно намагається обманути світ, обдурити Америку та інших і надалі затягувати цю війну. І тому потрібен тиск. Без тиску не обійтись, щоб росіяни пішли на всі кроки, пішли на все, що необхідно, щоб зупинити війну.
Ну а президент США Трамп висловив розчарування через російський ракетний удар по Києву минулий четвер і каже, що тепер не впевнений щодо намірів Путіна припинити війну. Коментуючи свою 15-хвилинну зустріч з Володимиром Зеленським у Ватикані, Трамп наголосив, що український президент прагне зробити все можливе для своєї країни. Водночас держсекретар США Марко Рубіо в ефірі NBC News заявив, це буде критичний тиждень, щоб визначитися з подальшими зусиллями США щодо російської війни в Україні. Американський посадовець переконує, що перспективи домовленості щодо припинення російсько-української війни зараз ближче, ніж будь-коли за останні 3 роки. Ну а Штати вважають, що треба визначати конкретну дату для миру. У іншому разі Вашингтон повинен визначитися, чи хоче він продовжити брати участь у переговорах, чи Америці час змінити фокус на інші питання.
І вже надана допомога Штатами не буде зараховуватися як борг в угоді про корисні копалини. Про це за підсумками переговорів з міністром фінансів США Скоттом Бессентом у Вашингтоні повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Так от наразі сторони чітко визначили червоні лінії. Цей документ має відповідати європейським зобов'язанням, а також не суперечити Конституції та законодавству України. Ця угода повинна обов'язково бути ратифікованою парламентом. Нагадаю, раніше президент США Трамп без посилання конкретні джерела озвучував різні оцінки розміру так званого боргу України перед США від 300 до 500 мільярдів доларів. І їх він планував повернути, так би мовити, завдяки угоді про копалини. Водночас Київ наполягав, що реальні обсяги допомоги становлять близько 100 мільярдів доларів. І навіть цю суму Україна відмовлялася включати до умов угоди. Російські окупанти просунулися на Дніпропетровщині. Росіянам залишилось 5-6 кілометрів. Росіяни з пропагандистською метою будуть намагатися вийти на от ту саму адмінмежу з областю. Військовий оглядач Василь Пехньо в ексклюзивному коментарі для «Сніданку» повідомив, що вийти на Дніпропетровщину росіянам буде надто складно, адже Україна там укріпила лінію оборони. Зокрема, активно працюють наші дрони. У квітні просування ворога були мінімальні завдяки зусиллям ЗСУ, зокрема і на Курщині російській. Що очікувати цього тижня на фронті? Послухаємо коментар експерта.
Передбачає, що ми побачимо в перспективі найближчих тижнів ймовірний вихід наших військ із Торецька, оскільки там противник просувається. Відносно вдалося стабілізувати ситуацію під Лиманом, хоча покращити її на нашу користь, вирівняти, скажімо так, ситуацію повністю все ще не вдається.
Лавров відмовив США в ідеї контролювати Запорізьку атомну електростанцію. Керівник російської МЗС розповів в інтерв'ю CB News, що ЗАЕС нібито перебуває в надійних руках і відкинув можливість змін в управлінні самою станцією. Лавров каже і зазначив, що Кремль не отримав пропозиції про передачу в управління ЗАЕС. А якщо вона і надійде, Росія аргументує тим, що управління тимчасово окуповане українською атомною електростанцією перебуває в розпорядженні нині насправді російської державної корпорації «Росатом» під наглядом персоналу МАГАТЕ, який постійно присутній на майданчику і здійснює моніторинг. Також очільник російського зовнішньополітичного відомства вкотре безпідставно звинуватив Україну в намаганнях атакувати ЗАЕС. І в Росії на 2 місяці відправили в СІЗО Ігната Кузіна, якому російські слідчі приписали підрив і вбивство генерал-лейтенанта Генштабу Збройних сил Росії Ярослава Москалика. На Кузіна завели кримінальні справи за статтями терористичний акт і незаконний обіг і виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв. У справі йдеться про те, що за ліквідацію російського командира нібито СБУ мала виплатити 18 тисяч доларів. Завтра має відбутися похорон Москалика, який був підірваний власному авто. І, за даними російського слідства, Ігоря Кузіна затримали в Туреччині і потім передали до ФСБ. Оновлюємо випуск і ще півгодини стежте з нами за подіями в Україні і світі. Доброго всім ранку. Прямуйте з нами далі.
Ну а про що говорять у світі? Дивіться далі.
У одному з портів Ірану стався потужний вибух. Його було видно за десятки кілометрів від епіцентру, а вибухову хвилю відчули на відстані 50 кілометрів. Нині відомо про щонайменше 28 загиблих, ще понад 1000 отримали поранення. Десятки людей вважаються зниклими безвісти. Україні триденна жалоба. Пожежа сталася на одному із контейнерів на складі порту. Вогонь швидко поширювався, аж доки не стався вибух. Працівники митниці заявили іранському телебаченню, що на складі зберігалися легкозаймисті речовини. У свою чергу, одна з приватних компаній припустила, що на складі могло бути ракетне паливо. Порт Шахід Раджаї є найбільшим і найсучаснішим терміналом Ірану, через який проходить велика частина морських вантажів країни. У канадському місті Ванкувер під час вуличного фестивалю філіппінської громади авто в'їхало у натовп. 9 людей загинули, ще десятки людей отримали поранення. Відомо, що за кермом автомобіля був 30-річний чоловік, який уже притягувався до відповідальності за порушення правил дорожнього руху, кажуть місцеві правоохоронці. Поліція відкидає версію, що це був навмисний наїзд або теракт. Нині підозрюваний знаходиться під вартою. Вуличний фестиваль був присвячений дню Лапу-Лапу, щорічному святу філіппінської громади. Лапу-Лапу був вождем острова Мактан і увійшов в історію як перший філіппінець, який чинив опір іспанській колонізації. Антирекорд десятиліття. За даними опитування, нині 41% громадян США підтримує політику Трампа. І це найнижчий показник, який мали глави США на момент 100-денного терміну при владі за останні 70 років. У лютому підтримка Дональда Трампа знизилася на 7%, а у березні ще на 4%. Дональд Трамп втрачає довіру американців чи не в усіх аспектах своєї політики. Так, 51% опитаних відповіли, що глава США не робить те, що обіцяв, або виконує свої обов'язки погано. Окрім того, 60% американців не схвалюють позицію Трампа щодо Росії, яку називають дружньою. Ще 64% вважають неприйнятним погляди Трампа на мистецтво та історичну спадщину Америки. Зокрема, засуджують контроль над Центром виконавських мистецтв імені Кеннеді та спроби Трампа домогтися змін експонатів у музеях Смітсонівського інституту. Опитування замовив телеканал CNN. Його провели з 17 по 24 квітня. За цей час встигли опитати понад 1500 американців.
Друзі, ну і який ранок без прогнозу погоди? Безперечно, не обійдемося без нього, і в цьому нам допоможе наша чергова кореспондентка Христя Биковець. Вона розкаже, якою сьогодні буде погода. Христю, доброго ранку. Боже, що це таке?
Дивіться, ну такого ще ми не бачили. Що за хлоп?
Познайом нас, будь ласка, хто це?
Так, колеги, вітаю. Я сьогодні, власне, не одна. Це, як ви можете побачити, мій такий непосидючий трошечки погодний помічник сьогодні і такий напарник по ефіру. І от, знаєте, ми сьогодні з ним відчуваємо погоду ранкову в столиці разом. І от я думаю, мене всі собачники зрозуміють, я коли зранку гуляю з малим, у нас є такий постійний погодний маркер, який, якщо Кліф, до речі, його звати Кліф, починає труситися, то це вже означає точно, що ми змерзли і нам вже час швиденько бігти додому. Скажу по нашим відчуттям сьогодні, хоча ось ви бачите, що і Кліф, власне, і я утеплилися. На вулиці в столиці сьогодні зранку прохолодно. І поки ми чекали на включення, ми з Кліфом вже й прогулялися навіть трошечки. Малий реально починає труситися, і це означає те, що я раджу всім, хто виходить ось так от з самого ранку на вулицю, справді трошечки утеплитися, тому що в Києві зараз лише плюс 3 градуси. Я вам скажу більше, я коли вчора готувала погоду на сьогодні і дивилася погодні цифри, я навіть спершу не повірила, що, власне, ось така температура може бути наприкінці квітня. Тому де нам сьогодні чекати навіть невеликий мінус і яка буде погода по регіонах, все вам детально розповідаємо. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. Власне, сьогодні в Донецьку, Луганську та Харкові по обіді синоптики обіцяють від плюс 11 до плюс 13 градусів. А от зранку та вночі температура може опуститися на секундочку навіть до мінус 1 градусу. Хоча при цьому буде досить таки сонячно і без опадів. Без нічного мінусу сьогодні обійдеться і на півдні країни. Там зранку та вночі фіксуватимемо в середньому від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вдень температура максимум підійметься до плюс 17 градусів. На заході країни сьогодні, власне, до плюс 18 в день. Зокрема, таку погоду сьогодні синоптики обіцяють в Ужгороді. Нарешті території регіону температура в середньому коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 в день. Зранку та вночі буде в середньому плюс 3, плюс 5 градусів тепла, сонячно і без опадів. А от на півночі країни також сьогодні синоптики опадів не прогнозують, але можливий, власне, квітневий ранковий і нічний мінус. Зранку та вночі синоптики прогнозують, що температура може опуститися в середньому до мінус 1, мінус 2 градусів. Проте по обіді ми фіксуватимемо вже до плюс 15 градусів тепла. Мінус 1 градус вночі та зранку сьогодні можливий і в центрі країни. Проте, знову ж таки, вдень синоптики обіцяють нам середню температуру плюс 15, плюс 13, плюс 15 градусів. Власне, буде сонячно і без опадів. В столиці, як я вже казала, зараз плюс 3 градуси, проте По обіді температурний максимум сягне плюс 15 градусів. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Я зараз на секундочку відпущу малого Кліфа, бо він щось не може трошки тут всидіти в мене на руках. Перепрошую, традиційно до температурних рекордів у столиці найтепліше 28 квітня за всю історію погодних спостережень зафіксували у 2012 році. Тоді було плюс 28 градусів тепла. А от найпрохолодніше було одразу двічі у 1902 та 2021 році. Тоді був мінус 1 градус. І от наостанок щодо народних прикмет, то сьогодні, 28 квітня, наші пращури вірили, що якщо день буде холодний, то це до дощу. Якщо сонячно та вітряно, то буде такий дощовий і прохолодний травень. Якщо ж багато на деревах цвіту, то навпаки буде досить таки тепла та приємна осінь. Я ж з вами не прощаюся і вже буквально за годину розкажу, який скандал розгорівся навколо бузку в столиці і загалом по всій Україні. Колеги.
О, Христя Миколаївна, слухай, я тобі скажу так, от ти знаєш, трясучку у Кліфа.
Христю!
О, я знаю, у тебе є Кліф, а у мене є Люда. От коли у неї трясучка, я розумію, що буде комфортна температура. О, для декого. Ну, я маю на увазі про себе. А ви, шановні глядачі, до речі, про Кліфа і Христину Биковець, у неї крутезні історії на Тіктоці. От там підписуйтеся, і там вона так обхажує в сімействі своєму того Кліфа, що я хотів би бути на місці того Кліфа, але місце зайняте. На жаль. Дякую.
Христю, що тобі сказати? Ну, по-перше, дійсно, -1 з самого ранку, тому зрозуміло, чому Кліф труситься і чому мені в студії теж було холодно.
Ну,
Христю, ти, знаєш, як то кажуть, попала, тому що ми тепер від тебе не відчепимося. Треба буде з собою постійно брати Кліфа. І він буде таким гарним індикатором.
так.
Якщо трішки потрусився, значить в пледик замотали все. Якщо без одягу, значить буде тепло.
Домовились.
Я думаю, до речі, до наступних ефірів він вже звикне зі мною проводити прямі включення.
Дякуємо. До наступних бузкових твоїх вже історій ти анонсувала.
Ой, який настрій Кліф.
Ой, якщо у тебе труситься Кліф, значить холодно буде. А, ну, я, у Христини мається на увазі.
Так.
Так, друзі.